Час дізнатися про головні події в краї. Інформаційна програма «Вчасно» продовжує ефір телеканалу Тиса-1. В студії для вас працюють Мирослава Курус та Наталія Булеца. Доброго дня. Кузня професії у селі Терново вже 33 роки працює міжшкільний навчально-виробничий комбінат, у якому учні випускних класів навчають за 9 робітничими спеціальностями. Робота закладу спрямована на раннє виявлення нахилів і здібностей учнів, аби полегшити їхній подальший вибір професії на користь затребуваних на ринку праці. Так, вузькоспеціалізований вишкіл у комбінаті сьогодні здобуває 615 учнів із 7 загальноосвітніх шкіл.
Тернівська, Вільховецька, Добрянська, Нересницька, Лазівська, Широколузька та Новоселицька – всього 7 шкіл, випускники яких проходять у навчально-виробничому комбінаті початкову профпідготовку за одним із 9 напрямків. Серед них 3 водійські для категорій Б, С та С1. На сьогодні більше 100 юнаків і дівчат здобувають саме водійський вишкіл.
Ми видаємо свідоцтво відповідного зразка, яке встановлено у нас про присвоєння робітничої кваліфікації. Одне свідоцтво видається Міністерством освіти і друге свідоцтво видається, яке встановлено зразка департаментом ДАІ. Значить, і на основі цих документів, які ми оформляємо, учні при досягненні 18 років мають право йти на складання іспитів у МРЕО ДАІ для отримання посвідчення водія.
Секретар керівника, оператор комп'ютерного набору, водій, швачка та кухар – це напрямки, за якими після закінчення навчання видають ліцензії. А ось спеціальності художня різьба по дереву та перукарська майстерність не ліцензовані. Та це не на заваді для зацікавленої молоді. Попри відсутність ліцензії, щороку все більше дівчат здобувають у комбінаті базову перукарську підготовку.
Подобається це плетіння все, заспокоює. Теж продовжити своє навчання десь в вищому закладі, ну, в Ужгороді або в Києві. Теж на профіль перукар, візажист. Так, відкрити власну справу.
Якщо серед юнаків найбільш популярне навчання на водіїв, дівчата переважно обирають кулінарну майстерність.
І хочу сказати, що останнім часом, якщо перші роки, коли ми лише почали цей профіль, то бажаючих було не так багато. І з кожним роком ми бачимо, що все більше і більше дівчат все-таки з самого початку, не то, що їх там заставляють або примушують, або ну, переконують, а вони все-таки з самого початку хочуть йти вчитися кухарем.
Це і майбутні сім'ї, майбутні мами, майбутні жінки. Вони кожного дня повинні кормити свою сім'ю, дітей, чоловіка. І для себе, і от може хтось хоче і далі йти вчитися, здобувати спеціальність.
Ми вивчаємо тут технологію, санітарію, сервіровку, ну, як готувати страву, порції, все. Я хочу цю професію в будущому мати, хочу вивчитися, свій ресторан, можливо, відкрити.
Профорієнтаційну роботу методист і психолог комбінату проводять іще з дев'ятикласниками, щоб уже перед вступом у 10 клас підлітки разом із батьками прийшли з обміркованим рішенням і подали документи на обрану спеціальність. Перевага такого навчання в тому, що займаючись усього раз на тиждень, майже без відриву від школи, за 2 роки випускники отримують ґрунтовну підготовку до подальшого навчання у вищих профосвітніх закладах.
В українських абітурієнтів, які реєструються на зовнішнє незалежне оцінювання, збільшилася цікавість до англійської мови, хімії, всесвітньої літератури та історії. Натомість знизився інтерес до історії України та географії. Такі дані Українського центру оцінювання якості освіти. Проте остаточні висновки робити ще рано, оскільки реєстрація ще триває. Ужгород для туристів. В обласному центрі встановили п'ятий ліхтар-вказівник. Майстри путівника Василь Криванич та Юрій Ланько працювали над його спорудженням протягом року. Перший ліхтар-вказівник почали розробляти ще в 2011-му. Майстри кажуть, намагалися створити ліхтар, який би добре вписався в історичну частину міста. Про ідею та творче втілення розкаже Мирослава Шимон.
Ліхтар-вказівник висотою в 4 метри спорудили біля гірчичного зерна. Ідея його створення виникла 3 роки тому. У 2011-му творче об'єднання «Перший цех» вирішило облагородити Ужгород для туристів, а відтак і привабити увагу гостей міста.
Ужгород зараз потребує приваблення туристів, своєї туристичної привабливості. Це є великим стимулом для нас привести своє місто в порядок, яке останнім часом, на жаль, дуже занедбане. Конкретно цей, про який ми говоримо, він став вже як продовженням, як сином тих чотирьох ліхтарів-вказівників. І він є, власне, дипломною роботою одного із випускників.
Втілення ліхтар отримав у руках коваля Юрія Ленька та його наставника Василя Криванича.
Таке, грубо говоря, кіч.
Спочатку планували змайструвати півметровий вказівник, та захопилися роботою і створили великий ліхтар-дороговказ, який допоможе як місцевим, так і туристам.
Ну все, якщо є цікава ідея, далі просто треба думати. Ліхтар – це є моя дипломна робота. Саме проєктування, скільки проєктувався ліхтар, це було близько півроку. Звичайно, якби проєктування у нас в інституті, в навчальному закладі. Я хотів, щоб дипломна робота вона десь служила якби місту і Комусь пригодилась.
Місце для встановлення ліхтаря-вказівника обрали теж не випадкове, оскільки виконаний у старовинному стилі, спершу планували облаштувати його біля Ужгородського замку. Та на кінцевому етапі проєктанти обрали гірчичне зерно.
Чому б його не поставити на старовинній, достатньо старій вулиці Фединця? Це колишнє русло Малого Ужа. Виходить, що ось стоячи тут на тротуарі, він ну, начебто на набережній стоїть, так? Це могла би бути набережна Малого Ужа. Ось ми його тут встановили. Я вважаю, це знахідка.
Вказівниками ліхтаря займався ужгородський скульптор Михайло Колодко. Деякі з написів мають жартівливий характер, як от відстань від Ужгорода до Євросоюзу. Оцінили нову принаду міста і підприємці з гірчичного зерна. Кажуть, ліхтар-вказівник приваблює увагу туристів.
Це для них не тільки як архітектурний такий маленький там пам'ятничок, це для них і вони розуміють, що це збільшить можливість там відвідування туристів нашого провулочка, так само відвідувачів, які, ну, вже є нашими постійними клієнтами.
Наразі в Ужгороді 5 ліхтарів-вказівників, проте лише два з них підключені до електромережі. Інші ж виконують свою місію тільки в світлу пору доби.
У світі сучасні технології, аби розвиватися в ногу з часом та могти зацікавити рано привчених до комп'ютера дітей, навчальний заклад, окрім традиційних методичних засобів, повинен мати і мультимедійні. Таким обладнанням тепер може похвалитися Минайська школа. Наразі це єдина початкова школа на Ужгородщині, яка працює з новітнім мультимедійним комплексом.
Мешканець села Минай пан Михайло віддав сина до місцевої початкової школи. Попри те, що до Ужгорода рукою сягнути, не бачив сенсу віддавати дитину в місто. Сюди все-таки ближче, а різниці немає. Належні умови для навчання в сільській початківці забезпечені.
В принципі, все влаштовує. По-перше, близько, по-друге, вчителя хороші, по-третє, ремонт є, тепло.
Сучасного вигляду Минайська школа набула не так давно, розповідає директорка.
Працюю я в цій школі з 1993 року, і за ці роки своєї роботи, зараз за останні 4 роки наша школа дійсно відбудувалася. У 2012 році школа отримала своє оновлення, свій новий прекрасний, як кажуть, одяг.
Найбільше досягнення, здійснене 2 роки тому – будівництво огорожі довкола школи. Раніше, згадує директорка, тут часто бешкетували місцеві молодики, щоразу залишаючи за собою купу сміття. Зараз територія чиста і облагороджена. Будівля теж була оновлена зовні та всередині. І зараз наступний крок вперед. За кошти депутата обласної ради Олександра Антала школа отримала подарунок – мультимедійну дошку.
В районі 17 тисяч гривень, ну, виявилася можливість відшукати кошти і чому б не зробити собі такий подарунок.
Прекрасний подарунок, новітній, нехай дітки розвиваються, рухаються вперед, розбудовують державу нашу.
Торік аналогічні комплекти на Ужгородщині отримали 4 школи – 3 за державні кошти й одна за приватні.
Звичайно, при тій кількості шкіл, які є, однозначно, що цього дуже замало, тому ми десь і залучаємо меценатів і розуміємо, що тільки з сучасними підходами ми можемо дати якісну освіту.
Мультимедійний комплект – не єдиний подарунок, із яким завітав Олександр Антал. Місцева мешканка пані Вікторія, яка виховує 4-річного сина Станіслава, недужого на дитячий церебральний параліч, отримала від мецената допомогу в розмірі 25 тисяч гривень на оздоровлення дитини.
Так, є проблеми в тому, що держава на даний момент, на жаль, не може забезпечити всіх дітей путівками, реабілітаційними засобами. Тому дуже добре, що є такі люди, котрі в окремих випадках при можливості допомагають. І не чекаючи, що може буде результат, не буде результат, але якщо не пробувати, то ми і не будемо знати.
В Україні заборонили вітчизняну ношпу. Як зазначено у розпорядженні Держлікслужби, український медпрепарат заборонили на підставі встановлення факту фальсифікації. Раніше Державна служба з лікарських засобів своїм розпорядженням заборонила реалізацію, зберігання та застосування французького «Панадол Бебі» і болгарської «Валеріани». Червоне світло не завада. Ужгородські пішоходи дедалі частіше порушують правила дорожнього руху, констатують даївці. Люди можуть будь-якої миті спричинити ДТП із постраждалими. Утім, почувають себе майже безкарними, адже штрафують їх вельми рідко. За минулий рік інспектори ДАІ склали адміністративні протоколи лише на півсотні осіб. Що загрожує пішоходам-порушникам і чому виникають проблеми із їхнім затриманням, дізнавалася Марія Рибченко.
Винуватий завжди водій.
Бідкаються власники автомобілів. Мовляв, якщо трапилася аварійна ситуація, то правило обов'язково порушила людина за кермом. А в дійсності, кажуть водії, саме пішоходи нерідко стають причиною екстремальних випадків на дорогах.
Пішоходи не дивляться, коли переходять, чи групами, чи поодинці. Беруть, включають мобілки і по прямій, не дивлячись, чи їде транспортний засіб, чи не їде.
Ідуть направо. У мене був такий случай, що прямо на капот мені скочив. Ось такий случай був, що я їхав на зелене, він прямо на капот.
Пішоходи культуру свою зовсім забувають, це моє особисте враження. Знаєте, от один іде, розмовляє по телефону, а 3-4 машини має його чекати.
Минулого року за порушення правил дорожнього руху в Ужгороді інспектори ДАІ склали протоколи на більш ніж 2000 водіїв і всього півсотні пішоходів. Хоча останні часто не дотримуються основних правил безпеки на автошляхах. Здебільшого люди перебігають вулицю у невстановлених місцях чи переходять перехрестя навскіз.
Якщо будете мати мої роки і ви будете старатися як можна скоротити дорогу.
Найчастіше пішоходи при перетині дороги не зважають на заборонний сигнал світлофора. Своє порушення пояснюють браком часу і запевняють, що роблять так лише у крайніх випадках.
Тепер просто спішу, бо така голодна, прийшла з роботи зранку і хочу їсти. Купила молочка поїсти.
Дехто ж узагалі керується простим принципом перетину вулиць.
Как хочу, так и хожу.
Зловити всіх порушників неможливо, кажуть представники ДАІ. Для цього треба поставити інспектора на кожному переході, а їх в Ужгороді сотні. Коли ж недобросовісного пішохода все-таки зупинили, виникають проблеми з оформленням адмінпротоколу.
Складнощі виникають виключно в встановленні особи, в достовірному встановленні особи правопорушника. Тобто на сьогоднішній день не є зобов'язань, щоб кожен громадянин носив з собою якісь певні документи, щоб встановити його особистість.
До того ж, покарання для пішоходів-порушників занадто м'яке, нарікають фахівці. Сьогодні таким людям загрожує усне попередження або штраф на суму від 51 до 85 гривень. Посилення санкцій, кажуть даївці зі свого досвіду, ненадовго, але покращить ситуацію на пішохідних переходах.
Наприклад, якщо наприкінці минулого року було значне збільшення штрафних санкцій за керування в стані сп'яніння, то на сьогоднішній день ми бачимо значне зниження фактів керування в стані сп'яніння. Саме цей важіль впливу важливий і дієвий для наших громадян, ну, на жаль, лише протягом якогось певного періоду часу.
Задля загальної безпеки водії закликають пішоходів бути солідарними з іншими учасниками дорожнього руху. Автомобілісти просять людей не виходити на проїжджу частину на червоне світло, а на зебрах без світлофора не перебігати дорогу поодинці, а дочекатися ще кількох людей, аби не створювати заторів.
Великому Кобзареві присвячується. В Ужгороді тривають заходи, приурочені до 200-річчя від дня народження Тараса Шевченка. Конференція на тему «Ідеї Тараса Шевченка в демократичній освіті сучасної України» відбулась у Закарпатському інституті післядипломної педагогічної освіти. 83 доповідачі з різних закарпатських вишів доповідають про творчу спадщину письменника в різних аспектах.
На секційних засіданнях є відповідні доповідачі за трьома секціями, оскільки ми поділили таким чином. Одна секція працює над спадщиною Тараса Григоровича Шевченка в напрямку поетичної творчості. Друга секція працює в напрямку художньої творчості. І третя секція у напрямку прозаїчної творчості, а також історичні надбання Тараса Григоровича Шевченка. Тому і підбирали ми доповідачів саме в цих трьох напрямках.
Наразі це вся інформація. Більше у вечірньому випуску о 19-й. Не пропустіть. Побачимось.